От оце, що відбувається в Сирії, те, що русські біжать, як військові, так і е, дипломати, те, що кораблі повтікали із портів Сирії, те, що а, Башар Асад їздив на якісь там консультації до Москви і нічого звідти не привіз, бо жодного нічого не відбувається. Що це означає для нас? Ви Центр дослідження Росії, то і поясніть нам. Отже, все, Путін кинув цього близькосхідного різника?
Ну, на жаль, ні. Ви знаєте, я би тут на місці деяких наших і експертів в лапках, і, і, і деяких, на жаль, журналістів був би трошечки стриманішим. Ну, тому що легко оголосити про те, що Росія е, вже пішла з Сирії, що е, режим Асада е, впав, що там уже все зроблено і так далі. Ну, на превеликий жаль, е, поки що станом на зараз є інформація, що Росія і війська Асада таки контратакують в центральній частині країни.
Угу.
Ідуть бої за два міста, які, власне, мають зараз вирішальну роль, тому що якщо повстанці їх забирають, тоді відкривається пряма дорога на Дамаск, і тоді вже буде ситуація значно складнішою. Чи е, е, це відбудеться, чи повстанці візьмуть ці два міста, ну, поки що питання відкрите. Тому я би не поспішав би з такими вже, знаєте, як кажуть за поребриком, шапкозакидательськими оцінками.
Окей, так ми тому і вас і запитуємо, але хочемо зрозуміти, як це нам може допомогти все, що відбувається в Сирії, бо там чорт ногу зломить. Якщо подивитися на тих, хто проти е, між собою воює, хто проти е, Башара Асада йде, хто топче російські е, прапори, а хто представляє ісламську державу, а хто Аль-Каїду, а хто шиїтів, а хто курдів, то там чорт ногу зломить, і ми хочемо, бажаємо перемоги всім сторонам, але чи це нам поможе?
Ну, знаєте, давайте йти від, від простої логіки. Те, що послаблює Росію, це допомагає Україні. Якщо зараз росіяни кажуть, що вони туди перекинуть кілька літаків, що це означає? Це означає, що ці літаки не будуть бомбардувати українські прикордонні райони. Якщо вони туди перекинуть бодай якусь одну бригаду піхоти, це означає, що ця піхота буде знята з українського фронту. Тобто все те, що в цьому контексті робиться Росією для допомоги Асаду, це зменшення напруги для нас.
Угу.
Тому, мені здається, тут, отут якраз залежність прямо, прямо, так би мовити, пропорційна. Чим більше проблем у Росії там, тим менше проблем у нас на фронті. Так що, і чим довше, вибачте за цинізм, повстанці будуть гамселити оці сирійсько-російські війська, тим краще для України.